Такий вкусний чайок. Привіт, любі друзі! У нас нові мандри на каналі, нове, нова мотоподорож нова. Їдемо з города Кам'янського, їдемо під Олександрію, там є парк якийсь, Приютовка, село Приютовка, парк. От. І їдемо прокататися, це сто п'ятдесят кілометрів від нашого дому. сто п'ятдесят туди, сто п'ятдесят назад. Прокатаємося, поки останні осінні теплі, е, теплі денечки, поки ще можна трішки. А зараз допиваємо чайок на такій гарній українській остановці. І треба щось пет... Люди, петриківські художники добралися сюди. Я одійду, а оператор зніме красиву остановку. Приютовка, Приютовка, друзі. Ми практично доїхали. Тепер будемо шукати парк. Гайда, з нами буде весело. Що? Ми їхали, їхали і наконец-то приїхали. сто сорок дев'ять кілометрів путі. І ми в парку Приютовському, села Приютовка. Ой, яка красота. А це прям парк. От, сонце світить. Кусочок, де можна купатися. Чистенько. Короче, усе тут красиво. По газонам же ж, мабуть, ходити нельзя, топтатися. Там люди косять, прибирають. Ну, красиво. Усякі декоративні дерева. Ну тут, я думаю, я можу кофійка попити.
Гарне місто, да, друзі? Зараз далі підемо подивимося. Цікаво. Оце він і є парк в селі Приютівка. Красивий пірс такий. І там жена віддихає, стороже шльоми. сто сорок дев'ять кілометрів путі від города Кам'янського. Куда той Софіївському парку, яке гарне місто, де можна погуляти і відпочити. Цікаве дуже деревина на причалі, бачите, з якимсь рисунком таким інтересним. Як вони його виробили. То лі пресоване якесь дерево. Це от річка Інгулець протікає туточки. Любі друзі, так культурно. Ви не догадаєтесь, що це за таке строєння, в яке я зараз заходжу. Оце туалет, щоб не, як говориться, не какали по кущам і парк був красивий. Настоящий туалет і ще й безплатний. Ну а ми йдемо далі в парк гулять. Коротше, йдемо в другий край парка. Дуже, дуже гарне місце. Тут тихо і спокійно, і повітря тут дуже чисте. Люди там в краю парка празднують День учителя. Видно, самі вихователі випивають горілку, трішки відпочивають. От за сонця погано видно, така теж як, як бесідка чи виступ у воду. Ну гарно, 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 красиво. Ріка Інгулець.
Ще один такий гарний пірс з такими цікавими досками, структура, чи спеціальна, що, чи як-то тисненна, цікава порода дерева. Красоти парка. От, бачите, яка деревина. Якась необична, котра влагу держить. Ну, дуже цікавий, гарний парк в селищі Приютівка. Багато всього, всього цікавого такого, рослини. Люди ухажують, займаються. Ну, красиво, красиво. Ну, то беседка, в яку заборонено ходить. То, мабуть, хазяїва дома для себя единственну лишили. Дуже гарно, дуже красиво ввечері. Це оці м'ячики, це фонарики. Вони ввечері, мабуть, світяться. Цікаво. Цікаво би тут ввечері побувати. Ну, нам іще додому сто п'ятдесят кілометрів вірного путі. Ти своїм Це чудовий парк. Вам подобається? Підемо далі. Ні, ну я думав.
Ну, як вам, глядачі, парк у селищі Приютовки? Дуже гарне, цікаве місце. І можна також зі своїми шашличками приїхати і там от в спеціально відведеному містечку посидіти, покушать, пожарить і подихати свіжим повітрям. Так що рекомендую. Рекомендую парк в селі Приютовка.